Так, дивіться, хочу показати вам, у мене телефон розрядився, і я не встигла вам просто показати торт в розрізі. Зараз вріжу, покажу вам, просто таке коротеньке відео буде, який цей тортик є в розрізі. Він ще так повністю не пропитався, якби мав пропитатися, але все одно вріжеться. Він коли постоїть. О, бачите, який він? Дивіться. Він ще не пристиг добре. Там всередині зараз я. Видите, який гарний. Так що беріть, пробуйте. Як вам сподобалося, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся, хто не підписався, і до нового відео.